Прилетів на операцію в Грузію, і клініка Тсілосані заселила мене в такий готель з басейном. Кімнату ще не бачив, зараз буду підніматися. Вже прийшов тут, розставив свої речі, і ось так, в принципі, виглядає моя кімната. Класно. Типа, я за це не платив. Це все оплачувала клініка. І так само, як і трансфер з аеропорту сюди. Водій теж був дуже приємний. І ось такий вид з вікна. Ну, якась тарілка інопланетянська. А ось це басейн цього готелю. Зараз в Тбілісі вечір, але тут просто неймовірна спека. Я прям не очікував, що буде так жарко. І, до речі, ця країна, вона, вона от реально зроблена для людей. Тут велодоріжки, тут кругом дуже гарно, мені все подобається. В Тбілісі дуже класно, тут пальми з, дер... з звичайними деревами, і тут от можна на багатьох лавочках зарядити свій телефон. Я сюди в ресторан, який порекомендував мені мій водій, але тут побачив ось такий от класний фонтан. Це наче деревце, з якого стікає водичка. І от там далі такий гарний парк. Пенсіонери в Грузії теж розважаються. Першим ділом я вирішив спробувати в Грузії грузинські хачапурі. До речі, на смак він відрізняється від хачапурі, які я пробував в Україні чи в Польщі. Але дуже смачно. Собачка кайфує. В магазині ось така продукція Made in Ukraine. І навіть написано українською. Прикольно. Дуже гарний вид відкривається з вікна вечором. Що в Турції і Грузії класно, то це сніданки. Тут е, є дуже багато чого цікавого. Зазвичай в Турції і Грузії чотирьохзіркові готелі, як оцей, набагато краще, ніж деякі п'ятизіркові в Європі по рівню сніданку і сервісу. Можна конкретно наїстись.
І вино. Прийшов на сніданок на другий день, і тут уже є шакшуша і інші смаколики. Пішов подивитись на сірчані бані. І тут ось така краса. Це протікає річка, точніше вода збагачена е, сіркою. І тут, кажуть, дуже корисно купатись. Можна прийти вон туди, а можна так взяти, спуститись прямо до річки. Ось прямо сюди. І тут люди іноді купаються. А отакий колір зеленуватий в неї на дні, це саме через сірку. Це на мостик, що на цій річці, тут купа таких маленьких замочків, і всі вони схожі один на одного. Дуже прикольно виглядає. Зараз пройдуся, подивлюся, де там ця річка починається. Ще поки що кінця не видно. До речі, тут ось другий мостик, і тут теж всі замки один на одного схожі. Де ця сірчана річка починається? З такого от водоспаду. Ось така от краса. Подивіться. А ще тут можна от сидіти на лавочці і милуватись видом на водопад. Я до цих бань їхав на таксі, але прям в будь-якому місці є за що зачепитись око. А там далі міст миру, який я хочу сюди. Ось річка Кура, а зверху, здається, стара церква Метехів. Я зараз буду туди йти. Звичайна церква. Якщо хто не знав, в Грузії є справжнє підземне метро. Ось так воно виглядає. Тут показано воно карта міста і транспорт. Всякі цікаві штуки, наприклад, як ось ця. Там ще можна як пробувати їх відчиняти, що люди воно і намагалися. Можна, напевно, ще покласти щось всередину, щоб інші зайшли. Класно. Зараз буду підніматися туди, по цій дорозі до замку.
Прийшов на іншу сторону гори, і тут уже відкривається такий от прекрасний вид на ботанічний сад в Тбілісі. Ладно, я сюди приїхав не за пам'ятником чи ботанічним садом, а я хочу подивитись на замок і зараз буду йти до нього. Я так зрозумів, що в цьому ботанічному саду можна прогулятися них безкоштовно, просто сюди сходиками спуститись і далі, далі йти, йти, там гуляти. Тут ще така от, е, такий зіплайн. А ну замок, куди я зараз піду. До замка зовсім не очевидно. Схоже, тут по-нормальному не попасти, тільки сюди залазити. Ховав телефон, бо без двох рук сюди просто не залізти. Так, буду йти наверх. Ну тут прям просто не знаю. З одної сторони ось таке. І сходинок наче взагалі ніяких немає. А з іншої сторони ось таке. І куди далі? Виявилося, що там тупік. І там всі як один за одним, як за першим друком пішли, за мною, так сказати, так і лазять. Дивляться, що тупік, йдуть назад. Ось оце нормальна дорога наверх. Не крута, просто нормальна дорога. Там виявився ще один тупік. І ось це, схоже, нормальна дорога наверх. Ось така вона не, не дуже і крута. Ну, насправді вона така, наче деякі люди ось сюди піднімалися. Виглядало це як тупік, але тут за кутком все-таки можна повернути. Видно, що осінь, вся трава пожовкла. І зараз буду підніматись на оцю стіну. Схоже, це єдина дорога. Боже, тут такий сильний вітер і такий крутий обрив. Ні, стоп. Схоже, <laughs> тут тупік. Блін. А куди йти? Я зрозумів, як сюди залізають, нормального способу немає, тільки ось цією дорогою і тут карабкатись. Вітер прям здуває. Йо-моє. Треба тримати, ого! Треба тримати, щоб не здуло. Вибрався на більш безпечне місце, за цим хрестом вже вітру, вітру немає. Але отут прийшлося заховати телефон на, на ось цій стіні, тому що телефон був як парус, його просто здувало з рук. Ну і мене просто здувало. Тут далі обрив.
Спускаюсь з гори в приватній кабінці. Класні види. Збоку показував цей міст миру, а зараз зайду прямо на нього. До речі, тут навколо такі класні. Ну, прикольно, тут навіть знизу можна піднятися. По сторі. Трішки затемнює це так, щоб не було так жарко. Але вітер тут шалений. Ну, в принципі, такого цікавого для мене, що хотів подивитись, залишився тільки собор Святої Трійці. І я зараз туди йду. Він знаходиться аж отам на горі. І нарешті я дійшов до собору Святої Трійці. Ось так він красиво виглядає. Не сам собор красиво виглядає, як все, що навколо. Ця доріжка. А вхід тут до нього геть не спереду, а от знаходиться збоку. Отак тут всередині. По-християнському. А дали мені таблетки, щоб волосся не випадало, шампунь спеціальний, щоб доглядати е, <laughs> дитячий, щоб доглядати пересаджене волосся на протязі трьох тижнів. І тут договір. В случаї, там прописано те, що якщо волосся випаде, вони повернуть мені гроші і все таке. Ось так от.